Шахтарські страйки, як і виведення військ із Афганістану, прискорили розпад Союзу. Ба більше, ці обидва процеси пов'язані між собою. Поясню, серед гірників, які протестували, було чимало ветеранів Афганістану, людей, які були злі на владу, які не змогли знайти іншої роботи, крім як пекельної праці в копальні. Ветерани привнесли в шахтарські страйки самоорганізацію. Це зробило протести більш згуртованими. І війну в Азії, і протести робітників широко висвітлювали в пресі завдяки гласності. Як наслідок, вже у березні 1990-го комуністи втратили більшість у Верховній Раді УРСР. У 1990 році офіційні радянські звіти показували зростання економіки на 2,4%, проте західні аналітики фіксували спад на рівні 2% і наполягали на переоцінці росту. Інфляція перевищила 10%, а дефіцит бюджету – 8% ВВП із порожніми полицями в магазинах і зростанням бартеру між підприємствами. Програма «500 днів» щодо переходу до ринку була запропонована, але не реалізована через опір консерваторів, тоді як зовнішній борг з 1985-го зріс до 60 мільярдів доларів. У внутрішній політиці теж ішов розкол. Горбачов став президентом СРСР, але республіки, включно з Росією, проголосили суверенітет, зменшуючи вплив Кремля. Афганістан послабив центр. Страйки шахтарів дали імпульс знизу, а їхня комбінація призвела до того, що Україна почала відходити від Москви. В середині літа 1990 року Верховна Рада ухвалила декларацію про суверенітет, заклавши основу для референдуму про незалежність у 1991-му. Шахтарі, колись символ пролетаріату СРСР, стали підтримкою українського суверенітету, а афганська війна – символом імперського провалу.